Ти що, зараз нас по телеках показують?
Да. Я і то його слова вже вивчив. Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
На телеканалі Ер Те Бе знову невгамовні дослідники.
З новою порцією творчих ідей та цікавої інформації.
Найприємніше з них хлопці, готуйтесь до привітання.
Точно, хороше свято, День захисника вітчизни. Хоча це, хоча це складна робота.
Я, якщо іноді кота від вузьких собак важко захистити, що вже казати про вітчизну? Ау-ау-ау!
Думаю, нас колись навчать це робити, але зараз ми, ми можемо подбати про її повітряну оборону.
О, ні, ні, ні!
Звісно, щоб робити такі літаки, треба бути справжнім знавцем своєї справи, тому нехай дорослі цим займаються і надалі. Втім, це аж ніяк не заважає і нашим телеглядачам майструвати повітряний транспорт з підручного матеріалу. І нехай тільки хтось скаже, що він не полетить.
Шановні друзі, пропоную вам виготовлену модель літака, літаючу модель, яка робиться з дуже простого і дешевого матеріалу, потолочної плитки. Саме головне при виготовленні моделі – це напрямок волокон, щоб був відповідний. Для, для цього спочатку беремо в руки плитку і гнем, дивимося її, куди, куди вона краще гнеться. Так. І відповідно зразу малюємо напрямок волокон, стрілочкою показуємо. Отак от стрілочку тут намалювали зразу, відразу. Оце у нас напрямок волокон. Цю сторону воно гнеться краще. Для виготовлення даної моделі ми заготовили попередньо шаблони. Тепер беремо, розташовуємо ці шаблони на нашому матеріалі. Ну, зважаючи на напрямок волокон. Розташували. Тепер ми фіксуємо їх за допомогою булавок. Достатньо двох. Двох. Двох булавочок зафіксували. Да?
Так, тепер беремо шарикову ручечку і гарненько обводимо. Беремо. Е, коли обводимо, треба тримати рівненько, отак от. Не, не під кутом, не, не туди, не сюди, а от іменно так от перпендикулярно площині. Дана схема е, дельти знаходиться в інтернеті. Її можна знайти на будь-яких модельних сайтах. Інший хлопчик у нас буде робити, Андрій, е, вимальовувати крило даного літака. Тепер знімаємо, як вже все перемальовано акуратненько, знімаємо булавочки. Ложимо їх сюди в коробочку, щоб не валялись. Так, дивимось, все є. Молодець. Значить що, тепер беремо ножик. Отакі обичні канцелярські ножики. От, не більше, ніж дві поділочки, більше не треба. Так, саме головне, коли ріжеш, нахил, нахил ножика. Відповідно, треба нахил робити ось так ось. Тоді воно акуратненько, гарненько ріжеться. Якщо зробити більший, то есть менше, ну так от, дев'яносто градусів, воно починає рвати його тоді. От, от, отаке от виходить. От. От, бачиш? А ну потренуйся тут, візьми. У нас вже готова деталь фюзеляжа, нашого літака. Тепер залишилось наклеїти на, на заготовку фюзеляжа ще накладочки дві. От, за допомогою, це, це шаблон у нас. А зараз он хлопчик доріже Андрій готові ці детальки. І ми приклеїмо їх за допомогою клею титан. От, є ще клей е, дракон. Це е, полімерний клей, який дуже швидко сохнуть. Наноситься він точечками такими. Отак от. Так, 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 так. Так, нанесли. Тепер закриваємо. І за допомогою тут така от зручна така штучечка, грибочок. За допомогою цього грибочка ми це все розмазуємо, цей весь клей. От. Розмазали. От. Тепер беремо. Я з однієї сторони зроблю, а другу ти сам вже будеш клеїти. Перекладуємо акуратненько. От. Так, руками зжимаємо сильно. Потім розжимаємо. І даємо трошки йому подихати цьому клею. Хвилин дві-три, так от, чуть-чуть йому повітря дихнуть трошечки. І тепер склеюємо. І бери сам акуратненько, вставляй його. Не спіши. Тепер вставляємо крило. От спочатку задню частину, от всю прорізь. Коротше, теж прорізь. Бачите, треба теж <laughs> звернув увагу, що теж, теж треба розширити трішечки. От, розширили ми її.
О, вставили. Все. Е, можна, можна ще тут взяти, щоб тут воно не болталося, це крило, взяти чуть-чуть клеєм зафіксувати. Чуть-чуть, небагато. От, бо клей — це теж вага, а в нас модель повинна бути дуже легка. О, відповідно. Значить, треба по мінімуму використовувати клей.
Склеївши усі деталі літака, не поспішайте його запускати. Пам'ятка номер один для всіх юних конструкторів. Кожен літальний апарат повинен мати розпізнавальні знаки, тому озброюйтесь фломастерами, маркерами, кольоровим скотчем, щоб маневри вашого літака були виразні та яскраві.
Малюємо коло. От. Ще одне коло. А всередині, відповідно, як у нас прапор, повинен бути синій або голубий. Це ж погано малює. О, гарно малює, бачиш? Оце наш український опознавальний. На кілю тут повинен бути е, тризуб е, в емблемі. Тут ще можна намалювати ще е, кабіну. От. Пілота, да. І можемо ще намалювати пілота самого.
А коли нас показують по телевізору будуть?
Літаки, звичайно, захопливо робити, але і тут не обійтися без математики.
Скільки там тої математики, вирізни правильно шаблон, та й все.
Воно то так, але ми нещодавно таку складну математичну контрольну писали, що я від цих цифр трохи стомився.
Гаразд, давай відпочинемо та пограємо в логічну гру.
Для тих, хто гадає, що найкращий відпочинок виключно рухливий, пропонуємо змінити думку і на користь настільних ігор. Ось, наприклад, Дмитро, Володя та Арсен готові чи не щодня заповзято змагатись у швидкості мислення та логічних ходів у грі у бонго.
Мені вся ігра цікава тим, що хо- мені камінчики подобаються, подобається ходити, збирати фігурки і їх розкладувати. Мені
Одне поле, на друге або на третє. Перейти він буде робити ці переходи для того, щоб вибрати камінчики однакового кольору. Переходь. І забирає два камінчики жовтого кольору. Другим склав Володя, він тепер має два права вибору. Тобто перейти або на одне поле, або камінчиків однакового кольору, і буде оголошений переможцем.
Що тут таке?
Що не ти?
Ця гра таки примушує поламати голову, але камінці призи того варті.
Ще б пак, та які захисники без розумних голів, що вигадують хитромудрі плани.
Над чим я ще ламаю голову початку, спочатку програм, а це над тим, а що то роблять ці вазони? Ми їх підлити маємо, чи що?
Можемо і підлити, якщо земля суха, але вони тут, щоб нагадати нам, захисникам, що скоро жіноче свято, і, і треба задуматись над подарунком для мам та бабусь.
Скористайтеся підказкою невгамовних дослідників і подаруйте мамі якийсь гарненький квітковий вазон. Він стане не тільки виявом вашої любові, а й подбає про те, щоб у вашій квартирі було вдосталь свіжого повітря. Адже більшість кімнатних рослин володіють цією унікальною властивістю – виробляють кисень.
Квіткові рослини – наші супутники і вдома, і на вулиці. Спілкуючись з ними, людина стає ніжнішою, духовно багатою. Вони супроводжують нас протягом усього нашого життя. І люди часто звертаються до їх ніжної, романтичної мови, щоб передати ту думку, яку не можна сказати словами. Всі вони вихідці із далеких країн. Привезли їх до нас моряки, мандрівники.
Привезли моряки з Південної Африки до нас і таку красиву екзотичну квітку, як зантедескію. Звучить чудернацько, бо це латинська назва, а українською ми кажемо на неї калла ефіопська. Важко уявити, але у себе на батьківщині ця тендітна квітка зростає у болотистій місцевості. Втім, попри заморське походження, ця красуня може квітувати і на наших підвіконнях. Треба лише за нею дбайливо доглядати, і калла неодмінно потішить ваших матусь білосніжними квітами зі слабким ароматом ананасу.
На протязі сезону ця рослина може давати п'ять-шість квіток. Любить ця рослина вологу, тому кожного дня, підходячи до цієї рослини, обов'язково її треба оприскати водичкою. Також кожні десять днів її треба підживити. Обов'язково треба ґрунт розрихлити в горщику.
Нема що тут думати. Тато казав, що всі жінки люблять квіти, тому питання з подарунком для мене вирішено.
Я думаю, що квіти теж добре, але краще зробити ще своїми руками. Але що?
Та ще маємо час, щоб вигадати, понад те ми невгамовні дослідники.
Гаразд, гаразд. І ви, друзі, теж поміркуйте.
А ми прощаємося з вами до наступної зустрічі в ефірі.
Бувайте!
Бувайте!
А коли нас показують по телевізору будуть?